Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Усім привіт, це Юра Гаврищак, YouTube ресурс Футбол двадцять чотири. І традиційно у понеділок ми обговорюємо поєдинки українців, які взяли участь в рамках англійської прем'єр-ліги. І от лондонський Челсі під керівництвом поверненням під керівництво Френка Лемпарда уже програв третій матч поспіль із трьох дебютних. Поступилися Брайтону Де Дзербі у рідних стінах на Стемфорд Брідж із рахунком один два. І у нас уже є на зв'язку Тарас Котів. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
Скажи, будь ласка, як гра тобі Михайла Мудрика у цьому поєдинку, зважаючи на те, що він отримав одну з найвищих оцінок від статистичних порталів, якщо враховувати лише склад лондонського Челсі?
Це був, безумовно, найкращий матч Михайла в Челсі. Це був єдиний повний матч, що стало для мене особисто, в принципі, навіть не великою несподіванкою. З одного боку, Лемпард анонсував те, що гратимуть в цій грі між двома найважливішими матчами сезону, що що залишились а, з Реалом. Гратимуть резервісти, ті, що мають мало ігрового часу, але все-таки десь знову ж стабільно Михайло десь почав розчинятися в районі п'ятдесятої-шістдесятої хвилини, коли це було четверо футболістів Челсі біля бокової, мені здавалося, що от один з них то точно українця поміняє. Але Лемпард відійшов від того стереотипу якось плану на українця, який демонстрував Поттер, і, в принципі, надав йому найбільше ігрового часу, а Михайло показав, що, в принципі, може непогані дії видавати і е, таку трохи маніпулятивну статистику наведемо, але м, два асисти в сезоні – це, ну, більше ніж жоден гравець Челсі, ніж українець Михайло Мудрик, якого так там знищували, звинувачували в багатьох провалах, не віддав. Тобто, <laughs> можна сказати, такий собі успіх, але це, якщо говорити серйозно, це просто свідчить про стан взагалі команди, стан команди, яка, я думаю, програє перегони з Ерлінгом Холландом, хто скільки заб'є в сезоні А П Л. Тобто поки що вони такі йдуть на, на те, що вони менше заб'ють, ніж найкращий бомбардир сезону, вся команда. І е, дуже сподобалося просто в дії Михайла в усіх фазах гри. Це, звичайно, ще не до кінця було те, що можна від нього повністю очікувати, але швидкість, те, як він посадив Велтмана на жовту картку, в принципі, захисник Брайтона навіть травмувався, ті постійні ривки а Михайла на, на фланзі він не витримав. Те, як е, український вінгер зміщувався в центр, е, як він дуже непогано комбінував, в принципі, з Галахером, Маунтом, шукав найкращий спосіб для того, щоб віддати пас на загострення. Мені не вистачило ривків від Стерлінга, від Фелікса, Пулішича для того, щоб, ну, не відкривалися під передачі, тому що Мудрик міг би ще більше гостроти віддавати, адже робити, адже він створював ці моменти на рівному місці, просто на своїй швидкості, на маневрах тіла, дуже класно балансував і далі вже не вистачало від партнерів підтримки. Переважно. Він непогано перехоплював м'ячі, тобто ця швидкість, вона допомагає, ну, такий був, можна сказати, тізер того, що ми мали би побачити ще від Михайла в найближчих матчах А П Л. То це ці швидкісні такі ривки, де команда високо пресингує, і він перекриває передачі, він встигає покрити простір набагато швидше за всіх гравців і своєї команди, і суперника, і, і це теж перспективна така опція в високому пресингу. І, ну, от загалом, цей, в принципі, асист, це, звичайно, не був супер якісний якийсь пас на, на ворота, там, на сто відсотків момент, це і моментом складно назвати, і рикошет там допоміг Галахеру відзначитись. Але е, якщо дивитися, то як прийшов взагалі цей пас, які дії українця, який з глибини увірвався, е, змусив захисників Брайтона в некомфортне становище себе покласти, то е, тут українець, українець зіграв супер, е, питань немає. І після того, як він, ну, таке враження, що він вже очікував, зараз заміна, зараз знову він зійду з поля, вже так трошки моральний стан підупадав, але ось якраз після того, як Лемпард не зняв його, і стало зрозуміло, що всі п'ять замін Челсі використав, і е, українець гратиме до кінця, в нього раптово виросли крила. Він аж настільки якось так почав різко давати ці всі ривки в штрафну по флангу, в центр, що аж кілька разів валявся на газоні. Я вже переживав, що він, можливо, травму отримає десь, чи, чи, чи це, може, просто судоми його хапали. Ну, але е, ця працездатність, цей бажання, цей атлетизм і навіть в відборі досить, досить таки на хорошому рівні були.
Дивився цей матч з англійськими коментаторами, і було, вони зауважили наступне, що так, pace Мудрика помітний, і він це продемонстрував, один з найкращих в англійській прем'єр-лізі, якщо не найкращий, а от quality, типу якості, не вистачає і креативних дій. Хоча, зважаючи, власне, навіть на пас на Галахера, це і були креативні дії, коли він зміщається в... показує, що він в одну сторону біжить, а віддає пас за спини захисникам зовсім іншу, ну, типу, якість. І здивувало, знаєш мене, що, що в матчі, от, власне, проти Вестхема, коли якраз Лемпард його не замінив, і в нього розправилися крила, це нагадали Михайла Мудрика в Єврокубках гра за донецький «Шахтар», коли він зміщується з флангу в центр і або пробиває, або віддає гострий пас.
Так, це дійсно от нагадувало того Мудрика, який був в Шахтарі, тому що на нього грали, як ж якісно в моменті, коли Мудрик відкривався і створював загрозу, як ж якісно відрізав трьох гравців пасом Енцо на нього, і навіть Бадіашиль, центральний захисник, грав на Михайла, і в принципі там ну, чотирнадцять дій з тридцяти трьох його відбулися на лівому фланзі, а решта в центрі. Тобто Мудрик не збивався до бокової лінії, ще часто його просто вибивали до бокової і там вже десь чи силовими прийомами, чи е, груповим пресингом е, накривали і відбирали. А от в центрі він е, цікавіше діє, він гостріший, він розриває е, надійну таку оборону, і е, це дає Челсі якусь перевагу. Це створює моменти, це створює передумови для моментів. Е, Просто єдине, що quality – це процес двосторонній, тобто це не тільки е, самі рішення українця. І якщо відкривався, дуже якісно відкривався Маунт після своєї заміни, е, ці передачі йшли. Якщо е, відкривався е, Галахер, так само непогано Михайло взаємодіяв. Тобто е, він, якщо бачить нормальну опцію, е, він обирає її і е, не намагається йти найпростішим шляхом, що подобається, тому що, в принципі, там в моменті з, з Галахером дійсно мало хто би подумав такий пас віддати, тому що ніби там в, на фланзі відкривається Пулішич, ще там інші можливості були для розвертання атаки, а він віддав такий небанальний пас на вільного гравця, який просто буквально в ту ж секунду він відкрився. Він почав забігати, ну, ледь не спиною помітив українець, і це дуже сподобалося, те, що от він проявив, почав проявляти якийсь свій футбольний інтелект, він психологічно почав впевненіше почуватися і показувати, демонструвати те, що ну, от весь цей е, хейт, весь ця е, психологічна важкість з нього трошки спадає, і він ніби з чистого листа починає. І, в принципі, це одну реально гра Мудрика поруч десь з тим прогресом Галахера на позиції десятки, поруч з тим виходом непоганим гострим Маунта на заміну. Ну, до речі, Маунт і Галахер – це такі їх фанати Челсі по черзі так на наступника Лемпарда бачили, і, можливо, все-таки Френкі хоча б в тому плані щось якісне привнесе, що одного з них розвине, почне дуже довіряти їм, почне якось їх більше ближче до атаки розташовувати, і е, не, непогано це буде е, вирішуватися. А ось е, разом з цими от позитивами, разом з тим, що там, в принципі, Кепа творив дива за його восьмома сейвами, е, в, коли він отримав капітанську пов'язку, то е, Мудрик був таким позитивом теж, і, в принципі, фанати в Челсі його виділяють ледь не головним таким позитивом, тому, в принципі, тут заслужено, коли ми, ну, коли він провалювався, коли Він діяв сам за себе, ми це про це говорили, це викликало нерозуміння, роздратування фанатів, ми про це говорили. Коли він дійсно провів якісну гру, ми про це говоримо так само без, без будь-якого суб'єктивізму, те, що там не, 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 не те, що нам дуже хочеться похвалити, а реально гра Мудрика була таким єдиним світлим промінчиком, одним з не, небагатьох світлих промінчиків в грі Челсі.
Ну, там він дійсно був дуже активний і, зважаючи, що він дійсно отримав впевненість, підтвердження цьому, удар вже на доданих хвилинах матчу, коли якби він забив, це було б феноменально, коли пробив іздалеку. Але повернемося до такого персонажа, як Френк Лемпард. Твіттер просто Челсі після чергової поразки, вже третьої поспіль, <laughs> третьої дебютної поразки Френка Лемпарда, просто розривав, і вони е, натякали, не натякали прямо, просто е, демонстрували, що Томаса Тухеля не варто було звільняти, а про Поттера взагалі не згадували.
Кожен клуб має кращих власників і раду директорів, ніж Челсі. Погляньте на Астон Віллу, як вони прийняли рішення підписати Емері, і тепер вони в топ шість. А ось Боелі підписав контракт із такими менеджерами, як Поттер, а потім замінив його Лемпардом. Смішно було применшувати провину менеджменту. Цей чоловік отримав тридцять відсотків наших балів, до речі, і його звільнили. Сподіваюся, Тодд Боелі тепер усвідомлює, яку жахливу помилку він зробив, звільнивши Тухеля. Я не звинувачуватиму Френка у цій поразці. Він взяв кермо корабля, який тоне. Здається, на полі одинадцять гравців, які не впевнені у тактиці. Для нового менеджера просто неможливо впорядкувати безлад.
Як ти думаєш, Френк Лемпард взагалі щось в роздягальні вирішує чи ні?
Тут, напевне, його брали більше під ту легендарність, під емоційний якісь пошуки емоційного імпульсу, де керівництво Челсі здавалося, що цього не вистачає, що е, команда психологічно насамперед е, в стагнації перебуває, і е, давайте візьмемо Лемпарда. Дуже багато коментарів від гравців, які розказують, що наскільки він правильні такі мотиваційні промови заряджав в, в матчах і на тренуваннях, і що це їм гравцям дуже подобалося, вони такі заряджалися цією позитивною енергетикою, але те, що не вистачає, не вистачає системності, тактичної е, навченості штабу Лемпарда, не тільки йому, а й його штабові. І це все просто проявляється на полі, тому що Брайтон просто по грі Де Дзербі знищував Лемпарда. Він, в принципі, перед тим не помітив опору і Поттера, в, ну, але там хоч якісь просто дурнуваті помилки такі в обороні були, і, і автоголи, і два, і ну, там в, в домашньому матчі Брайтону трошки щастило з Челсі. А тут просто розвал такий в усіх лініях, оборони нема, серединка відсутня. Просто, ну, такі, можна сказати, що сезон вже відданий під е, на відкуп якимсь експериментам Лемпарда. І, в принципі, ну, Челсі грає за петрушку, зараз вони вилетять від Реала, і все, їм більше нема, нема чим більше страждати, крім того, щоб там, ну, не вилетіти, ну, дванадцять очок все-таки конкуренти з дна таблиці відмовляються синхронно перемагати, набирати очки, так що, думаю, якщо Челсі навіть всі матчі сезону, що залишиться, програє, а це дуже навіть е, реально, то е, навряд чи команда Лемпарда вилетить. Ось, і, і ну, в принципі, є такі, є питання, звичайно, до його, до його якихось управління, але, наприклад, ну, там фанати Челсі згадують Тухеля, боготворять. А що зараз показує Тухель в Баварії? Абсолютно не, незрозумілі результати, таке враження, що команду, з команди випустили повітря після незрозумілої відставки Нагельсмана. А чи Поттер був би гіршим, якщо такий е, доводити до експериментаторства і так далі, то, то я думаю, ні, тут би були, напевно, що все-таки в Грема якісь цікавіші ходи. Е, але от суто, можливо, в розкритті якихось індивідуальних талантів, типу там Мудрика, Галахера, можливо, ще, ще когось підтягне Френкі, то тут, навпаки, десь може бути позитив, тому що він, в принципі, ну, вже має свободу таку дій, і він вже його тим ні хейтом, ні не, якимсь незрозумінням фанатів не здивуєш. Ну, в принципі, правда, там вболівальники вже почали наїжджати прямо на трибунах на Тода Бойлі, що, що відбувається. Ми, ми не такого очікували, ми хотіли дуже зміни Поттера, але ми сподівалися якогось дива казки, а тут нічого не відбувається, відбувається тільки набагато гірше, ніж навіть при Поттері було. Ось, ну, просто коли керівництво команди, наприклад, є від авторитетних інсайдерів такі думки, що і інсайди, що хочуть продовжити того ж Фелікса, викупити контракт його, а це коштуватиме нових якихось там сто мільйонів фунтів, якщо не більше. І ми подивимося на дії Жуао в цьому матчі. Він виходить, свіжа людина виходить на заміну, монтається проти трьох суперників на своїй половині поля. Брайтон від перехоплює, і потім Челсі перехоплює, і знову пасивна гра в відборі, не, не відмовляється просто португалець грати на команду, і Брайтон легенько доводить до Енчисо і забиває цей прекрасний гол. І в атаці нічого не демонструє, і в обороні просто, ну, типу, навіть з Мудриком це небо і земля. Михайло не завжди ухвалює правильні рішення, десь трошки він десь відскакує від суперників, в, в корпус десь не витримує, але він хоч цю боротьбу вступає, він робить ці теклс, відбирання і так далі. А Фелікс просто імітує. І е, тут же ж питання вже не до Лемпарда, питання до того, чого підписували того гравця, чого, ну, це, це типу, е, Фелікс непогано може там Накрутити це буде ефектно, красиво дивитися на кількох суперників, але коли він на своїй половині поля накручує і після цього привозить гол, то це теж викликає шалені запитання, і навіщо команді такий гравець. Тим більше, що, в принципі, якщо вже ставити на такого митця, який буде менше відбирати, менше у відборі грати, а більше творити в атаці, то я думаю, що Мудрик цікавіший, тобто в Фелікса нема такої швидкості, Фелікса нема стільки нестандартних дій, і Фелікс, ну ніби взагалі він заточений просто не індивідуалізм, а егоїзм. А Михайло, він йому можна ліпити, він скромніша така персона, він е, може, може бути командним гравцем, якщо знайде свого тренера, який буде його розвивати, вірити. І, в принципі, в тому плані десь є надія, що Лемпард таким і для нього стане. Хоча теж відзначаємо, як в моменті з голом він стояв поруч з автором асисту Гросом. Грос зробив ривочок на фланг, а Михайло просто зону покривав, а за своїм гравцем не пішов. В принципі, там нічого страшного, тому що ще й Чілвел був, і він е, теж досить пасивно дивився, як Грос подає. Але от такі дзвіночки, що десь не те, що Мудрик не, не хоче відпрацьовувати, він просто якби не, поки що не до кінця розуміє, як коли передаються гравці, коли йде ривок, як працювати в командній обороні, і тут, тут потрібен час, як для того, те, щоб Михайло показав свої найкращі якості в атаці. Але от цей поєдинок з Брайтоном був таким непоганим анонсом. Якщо, в принципі, давати йому багато часу грати, проявляти себе, то він буде от просто на полі набувати цей безцінний досвід і, і рости. Якщо йому не будуть давати часу, то ну, хоча б там, якщо вже на заміну випускати, то не на десять хвилин, а там на двадцять, на тридцять, бо йому потрібен час такий трошки, щоб війти в гру і розкрутитися. То тоді питання буде до, знову ж таки, до керівництва, чого купували. Тому що влітку потрібно продавати дев'ять, дев'ять від восьми до дев'яти футболістів для того, щоб там з фейерплей впоратися, і шалені збитки в команди, і забагато, тупо забагато гравців. Тому влітку потрібно щось робити, ну, але я сподіваюся, що все-таки не, не, не Мудрика пожертвують. Ну, тим паче, навряд чи хтось знайдеться, хто захоче відбити значну частину витрат Челсі на українського вінгера.
Ну, якщо так трапиться, все ж таки доведеться віддавати Михайла Мудрика в оренду, то є куди, зважаючи на те, як тепло спілкувалися колишній наставник Шахтаря і колишній тренер Михайла Мудрика Де Дзербі, власне, з своїм екс-гравцем. І, до речі, от ти от згадав про створення моментів і щодо критики несправедливої Поттера, то його команда Челсі дійсно створювала моменти. А зараз, якщо дивитися на такий показник, як ікс джі, то в вчорашньому, не вчорашньому, позавчорашньому матчі навіть Челсі не награло на гол. ікс джі показник нуль шістдесят чотири, а в того ж Брайтона два тридцять три. Отакі от маємо результати. Безмежно вдячний тобі, Тарас, що ти знайшов час, можливість Описати поєдинок лондонського Челсі, чергову поразку, а також гру Михайла Мудрика проти Брайтона Де Дзербі. Це був Тарас Котів, головний редактор Футбол двадцять чотири, а також Юра Гаврищак. Продовжуйте слідкувати за наповненням каналу контентом <laughs> на цьому каналі. І також не забувайте донейтити на Збройні Сили України. Побачимося.